Житомирська кондитерська фабрика відновила роботу після кількатижневої перерви. Причина призупинення випуску продукції – висока вартість газу у січні. За словами голови правління Олександра Рогаля, вона становила 70 гривень за кубічний метр.
Для переробки для них отримуємо
За такої ціни працювати собі на збиток, каже голова правління.
можемо піти в цех, там де сьогодні працюємо.
Тому працівники пішли у відпустку зі збереженням заробітної плати та за власний рахунок. Нині газопостачальна компанія знизила ціну до 36 гривень за кубічний метр, і підприємство відновило роботу.
Наразі по січню місяцю, коли люди були у відпустці, ми дещо зменшили обсяг виробництва, але по лютому ми виправляємо ситуацію. Залежить від замовлення, ми можемо працювати повнозмінно або в дві зміни. В цьому році нам заплановано було зробити 16 тисяч тонн, і ми на сьогоднішній день бачимо, що ми їх зробимо.
Лариса Химера працює у цеху, де виготовляють галети для Збройних сил України. Жінка розповіла, що заяву на відпустку на кілька тижнів написала за власним бажанням і тепер очікує, коли фабрика повністю розрахується з нею за січень.
Ми всі согласні були для того, щоб не втратити робочі місця. Ми були згідні піти на свій рахунок, відпустки, хто ще був. І повернулися, коли нам сказали, вже можна вертатися. Нам стараються виплачувати до 20 числа, у нас кожного місяця, але трошки задержують.
Наші працівники в цілому по року получають достойну зарплату, це середню по області 10 тисяч гривень ми витримуємо. Вимоги ці викладені у колективному договорі. І цей документ є основним серед тих, що я ісповідую. Тому по умовам договору людина має відпрацювати в належних умовах і отримати належну зарплату. І там не написано нічого про кризові явища, і там не написано нічого про ціну на сировину або на енергоносії. Це наша турбота, турбота адміністрації.
Сьогодні продукція Житомирської кондитерської фабрики постачається у більш ніж 40 країн світу. Але враховуючи вартість енергоносіїв, доводиться обирати не тільки попит замовника, а й врахувати собівартість продукції, каже Тетяна Нікітич, генеральна директорка торгового дому «Житомирські ласощі».
Питома вага в собівартості продукту енергетичних носіїв дуже висока. Тому сьогодні просто маємо такі управлінські рішення, коли приймаємо для себе вибір, який продукт виготовляти. Зрозуміло, що експортний ринок для нас дуже сьогодні важкий, тому що на світовій арені закупівля газу для всіх інших країн, вона якби різна. Нам треба сьогодні конкурувати з тими цінами і внутрішньою собівартістю, яка є в нас.
На кондитерській фабриці планують до жовтня місяця встановити твердопаливні котли місцевого виробника. Їх використання дасть можливість зменшити витрати на закупівлю газу та собівартість продукції. Леонід Харшан, новини на Суспільному.